Персик з самого ранку приніс мишака. Говорить, давайте гратися. Хватить каву пити. І лежить, муркає. Да? Хочеш вже гратися? Ой, гратися хочеш? Що за мишак? Ти ж його сам сюди приніс. Це якийсь не мишак, це якийсь пацюк білий. Персюнь. Да? Ну, зараз я каву доп'ю, будемо гратися. А ну, зловиш? Не зловиш. Так ти хотів гратися.